У цьому відео я покажу вам швидкий, зручний і безпечний спосіб нарізання яблук. для початку переверніть яблуко у верхній частині. Воно ширше і тому стабільно триматиметься, що зменшує ризик поранення. Тепер, замість того, щоб різати яблуко на четверті, як ви мабуть звикли, уявіть поле для гри в хрестики нулики з квадратом над центром яблука. акуратно притримуйте його під час нарізання. ось ваше яблуко нарізане і готове бути з'їденим. А найкраще в цьому методі те, що зібрані в ціле яблуко шматочки залишатимуться свіжими ще довгий час. Я відкрив його через три години, і як ви бачите, воно в прекрасному стані. Тож наступного разу, коли упаковуватимете свій обід, просто закріпіть яблуку гумкою і отримаєте готовий продукт, якому навіть окремий контейнер не потрібен якщо ж ви подаєте яблука вдома, то ось що можна зробити з гострими шматочками: зробіть три діагональні надрізи в один бік, переверніть і зробіть ще три так, щоб вони зустрілись внизу. Тепер простим порухом пальців перетворіться на декоративну закуску, яка всім сподобається. якщо ж ви хочете виготовити щось іще краще, то можете запросто перетворити яблуко на прекрасного лебедя, але про це в іншому відео заради експерименту я вирішив порівняти три різні методи подачі яблука. Ось ці шматочки нічим не оброблені і просто лежатимуть тут. А ці два яблука я закріпив гумкою. Різниця між ними в тім, що ліве я обробив лимонним соком. Подейкують, що таким чином яблуко надовго зможе зберегти свою свіжість. Ну що ж, перевіримо. Поглянемо, що з ними сталося за 8,5 годин. Як бачите, просто порізані шматочки стали коричневими, а збережене моїм методом яблуко лише трохи почало окислятися і виглядає дуже апетитно, як для порізаного майже 9 годин тому. Яблуко ж збризнуте лимонним соком залишилося абсолютно свіжим. І під кінець я вирішив визначити, який спосіб нарізання швидший, і щоб вам було приємніше переглядати, я трохи пришвидшу процес. Як бачите, усі вісім надрізів зроблені за 10 секунд, і майже нічого не потрібно прибирати, коли ж традиційний метод п'ять разів довший і залишає шматочки ядра, розкидані довкола. Тепер ви знаєте зручний метод нарізання яблук, який не тільки зекономить ваш час, але й звільнить від прибирання. And, if you like this video, you like this video forget to, like to like and subscribe to our channel. Ukrainian channel. Hey I hope you learned something new or at least saw something you liked. Thank you so much for watching and sharing my videos. That is exactly why you are the best. Now, if you're in the mood to see another project video, just click here to go back one or here to go forward. You can also see some of my other favorite projects by clicking on any of these. If clicking the screen isn't working, just look down in the description. I've put all the links down there as well, including links to some of my favorite playlists. Thanks again for watching, sharing, and supporting my videos, and I will see you in the next one. Talk to you then.